І хочеться уточнити станом на цей ранок. На цю хвилину чи вдалося підтвердити більше інформації про цей випадок? Можливо, вдалося ідентифікувати імена військових на цьому відео? Так, вітаю Україна! Вітаю студія! Ні, станом на цю хвилину більше інформації у нас немає. Ми продовжуємо процедуру пошуку додаткової інформації, з якого військового підрозділу були ці наші хлопці, їхні імена. Ну і всю інформацію вчора я терміново направив листи до Організації Об'єднаних Націй, а також до Міжнародного комітету Червоного Христа, щоб вони перше юридично зафіксували вкотре порушення Російської Федерації Женевської конвенції. А також, на мій погляд, це додатковий доказ скоєння воєнних злочинів російськими військовими. Друге, ми вимагаємо термінової реакції. Публічної реакції не просто засудження. а Ми вимагаємо, щоб це питання було піднято на майданчику організації Об'єднаних Націй, а також щоб МКЧХ зі свого боку, як єдина організація, яка перевіряє дотримання захисту прав військовополонених сторонами цього міжнародного воєнного конфлікту, це пряма норма з Женевської конвенції, щоб вони. Терміново проявили в тому числі свою публічну позицію, можливо, викликали представників Російської Федерації до штаб-квартири, можливо, відправили якусь додаткову місію до території Російської Федерації. Але тим не менш, от, це ж не не поодинокий випадок. Українська сторона, на мій погляд, робить абсолютно швидко юридичні всі моменти. Але ми не бачимо, щоб ситуація мінялась, і, на мій погляд, от в першу чергу, через таку беззубу позицію міжнародних організацій, ми бачимо, що Російська Федерація взагалі не звертає жодної уваги на ці, на ці випадки. І, на жаль, продовжує вбивати наших військовополонених. Ви повідомляли, що звернулися одразу до ООН, міжнародного комітету Червоного Хреста. Чи звідти є реакція, чи на таку оперативну реакцію сподіватися українській стороні не слід? На таку реакцію не слід сподіватись. Миттєво вони, на жаль, не працюють так, як ми. Напевно, у них дуже багато бюрократичних процедур. Це перша, напевно, проблема. А інша проблема, що вони не знають, як на це реагувати. Це моя особиста точка зору. Я окремо. Хочу подякувати, от Даніаль Бель, яка є головою постійно моніторингової місію ООН в Україні. Принаймні з її приходом з її призначенням на цю посаду. Ну, почали вони принаймні про це казати і фіксувати це в офіційних своїх звітах до того часу. До її призначення, взагалі такого навіть не було. Тобто, ми бачимо якісь позитивні моменти, але вони не настільки швидкі. Якби ми би хотіли, ви написали, що цитую світова спільнота має дати Росії чіткий сигнал, сліди воєнних злочинів не вдасться приховати. А цей сигнал в чому заключається? І взагалі, от як світ має на вашу думку, реагувати на такі випадки? Бо поки так здається, що глибоке занепокоєння це все, що можна почути. Ну, на мій погляд, треба давати юридичний сигнал. Тобто інформацію треба, щоб публічно була оприлюднена інформація, що по цим випадкам відкрите провадження, можливо, з боку міжнародного кримінального суду, можливо, нарешті наші партнери вийдуть, знайдуть в собі мужність і публічно скажуть, що так, ми погоджуємося з українською пропозицією створення окремого трибуналу. Задля дослідження та засудження дій вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, в тому числі по питанню негідного поводження з військовополоненими, сигналів може бути насправді дуже багато. Наприклад, окремі країни можуть вийти і сказати на підставі того, що ми побачили вкотре, ми виходимо з новою ініціативою там задія нових санкційних. Методів обмеження російської економіки, обмеження діяльності російських дипломатів. Ну тобто, насправді, таких методів юридичних їх дуже багато в світі. Проблема в тому, що ми їх не бачимо, і я не бачу бажання, щоб хтось брав на себе таку лідерську позицію і про це в світі заявляв. Скажу відверто, у нас відбудеться 12 квітня зустріч з представниками країн на рівні послів та представників країн в україні в рамках імплементації пункту 4 мирної ініціативи президента україни володимира зеленського де ми розмірковуємо, як нам повертати українських дітей, повертати цивільних і повертати військовополонених? Так, от я можу сказати, що на 12 квітня я готую окрему доповідь щодо порушення Російської Федерації прав військовополонених. Поки ми розмірковуємо, як нам повертати військовополонених, можливо, нам треба публічно вже і відкрито. Поговорити про те, як Російська Федерація свідомо порушує права військовополонених, і з жодної відповідальності вона не несе. А от е, ви розказали про таку бюрократичну частину цієї роботи? Та як в ООН це, це роблять в міжнародній в міжнародному червоному хресті? Але, от можливо, якісь контакти, і ви розумієте їхню реакцію там по людськи відео зі стратою, там, де розстрілюють людей, воно викликає жах у будь-якої людини. Та якусь таку, можливо, неофіційну реакцію ви отримаєте? Це взагалі шоку шокує. Є якісь ну варіанти у цих людей шукати? Ви кажете, варіанти діяти там санкційно є. Ну до чогось це може. Може спонукати ці страшні кадри цих там, чиновників в ООН? Ну, не публічно. Я можу сказати, що дійсно у мене реакція є, і вона швидка. Коли я отримую смс, в тому числі від працівників ООН. Я не буду називати їхні прізвища, їхні посади. Така людська реакція вона дійсно є. Я вчора отримав знову багато смс з боку моїх колег зі свого світу, амбудсманів світу, які з одного боку висловлюють слова підтримки нашій державі, нашим громадянам з іншої сторони. Вони засуджують дії Російської Федерації, але це. Це знаєте така людська реакція. Дійсно, вона є. Але як представник держави на офіційній посаді, ми дякуємо за таку позицію, але ми хочемо отримувати інші результати реакції. От ми хочемо отримати якраз там бюрократичні моменти, ми хочемо отримати офіційну позицію країн, офіційну позицію міжнародних організацій. Бо після того буде якась, на мій погляд, дієва реакція. Тобто, вже можна рухатись вперед, можна про щось конкретне говорити. Бо насправді я подібну людську реакцію, я отримую ну практично кожного дня. Росіяни кожного дня обстрілюють нашу цивільну інфраструктуру, вбивають наших цивільних, вбивають на жаль наших українських дітей завжди. Людська реакція вона є. Але вона, на жаль, не може зупинити Російську Федерацію, не може зупинити цю агресію. Тому нам треба бюрократична а, такі, така реакція з конкретними пропозиціями, як додатково зупинити Російську Федерацію, як на неї впливати? Як впливає на... Як впливати на економіку, як впливати на вищих посадових осіб? Оце По цьому... ефект і результат, Дмитра. Ще Ні. хочу вас встигнути запитати про обмін всіх на всіх. Папа римський про це згадав. Кирило Буданов сказав, ну схвально відреагував, звісно ж, на цю ідею. Ви писали, що ваш турецький колега оголосив про наміри відвідати українських полонених у Росії. Чи можна тут сказати, що якесь пожвавлення є? І чи, наприклад, там готується обмін всіх на всіх станом на зараз? Хто цим займається, якщо це так? Я скажу так, що ви побачили результати активності української сторони. От скільки ми були перемовин діалогів з представниками Ватикану, нарешті у нас з'явилася публічна позиція папи, ми проводимо постійно перемовини з нашими потенційними партнерами або партнерами, які нам допомагають повертати наших громадян. Колись це виходить в публічність, колись не виходить в публічність, але це не означає, що ми цим не займаємося кожного дня. Насправді, українська команда піднімає ці питання кожного дня, включаючи суботу і неділю. Я не можу сказати, що станом на зараз у мене є відчуття, що ми напередодні якогось великого обміну всіх на всіх. Це не означає, що ми над цим не працюємо, але знову ж таки, єдина проблема, з якою ми стикаємось, це не бажання російської сторони проводити обмінні процеси. А те, що турецький колега ваш то збирається та поїхати, якщо це вдасться, це буде таким прикладом для інших країн, наприклад, і чи вірите ви в те, що Росія допустить таких представників омбудсменів з інших країн на свою територію, щоб перевірити стан українських військовополонених? Ну, скажем так, це ще один з елементів нашої тактики, як змінити ситуацію з порушенням прав військовополонених на території Російської Федерації. Я попередньо от, знову ж таки. Ви побачили тільки публічну позицію, що він приїхав в Україну. Він заявив про наміри відвідати територію Російської Федерації. Ми над цим працювали багато місяців. Це були спочатку не публічні зустрічі обговорення потенційно. Чи готовий він взагалі займатися цим питанням? Я окремо хотів би подякувати своєму турецькому колезі, містер Малка, чи Він не просто погодився, він особисто приїхав на чотири дні, незважаючи на те, що з одного боку вони бачили, що вся територія України під постійними обстрілами з іншого боку, у них був є священний місяць Рамадан. Тобто, незважаючи на це, він приїхав. Ми розпочали з Одеси, відвідали Київ, потім Львів. От, наприклад, в Одесу ми приїхали зразу після обстрілу, і ми поїхали через декілька годин. Знову росіяни обстріляли територію Одеси. Після повернення він проінформував мене, що вже через два дні після повернення у нього відбувся перший, скажімо так, контакт, дискусія з російської сторони. Потім публічно вони показали, що він з Москальковою зустрівся. Це обговорили станом на зараз. Мене проінформовано, що російська сторона взяла час на обмірковування пропозиції турецької сторони, а саме омбудсмана Туреччини, відвідати на територію Російської Федерації українських військовополонених. Чекаємо.